Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель GZTW 10F. Динамік розміром 10 дюймів або 25 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція. І ось так запакований динамік. Динамік важкий, одразу скажу. Номінальна потужність даного динаміку заявлена 300 Вт. Максимальна потужність 450 Вт. Великий магніт, двохкатушечний динамік, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема з одної з іншої сторони. Магніт захищений гумовою накладкою ось такою. Монтажна глибина даного динаміку 9 см. Дифузор маємо з поліпропілену і маємо також гумовий підвіс. Опір у динаміка 2 на 2 Ома. Чутливість має 88 дБ. Також при купівлі на динамік обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.